В чому проблема сучасних активних жінок? Давайте ми зрозуміємо те, що є природа, є чоловіча, є жіноча природа. Чоловіки за своєю природою, вони активні. Жінка за своєю природою має енергію пасивну. От. Якщо ж ем, жінка стає активною, то чоловік стає яким? Відповідно, пасивним. Тому потрібно зрозуміти те, що якщо ви чоловік, ви активний, ви дійсно активний, то ви знайдете собі жінку, яка буде в пасивному режимі. Це не означає, що вона пасивна, що вона ляже і буде лежати на дивані. Ні. Це означає, що ви будете проявляти ініціативу, а жінка вона або погоджується на вашу активність, або не погоджується. Вона її або приймає, або не приймає. Тому ну, чоловік, жінка також може бажати, я хочу це. Чоловік приймає рішення і каже, коли це буде. От, ну, з того часто там меми ходять, да, що е, чоловік приймає рішення, а жінка каже, які так. Тому що жінка каже, я хочу поїхати відпочити на море. Чоловік каже, да, моя госпожа, і сім'я їде відпочивати на море, туди, куди хоче жінка. Жінки, але потім потрібно дати можливість відпочити чоловікові. Ну, тому що коли він вас везе на море, ви відпочиваєте, але чоловік не відпочиває. Тому йому потрібно надалі дати можливість, щоб він відпочив. Якщо жінка стає активною, знаєте, активний може бути хтось один. Знаєте, чоловічі тапки в сім'ї, вони одні, тому їх може вдіти хтось один або хтось одна. Ну, натякаю на жінок. Тому якщо ви активна жінка, і ви вся така прогресивна, і вся така сучасна, і ви така дуже активна, то чоловіка ви собі знайдете якого? Або більш ще активного, ніж ви, і ви будете біля нього більш пасивною, або ви знайдете собі чоловіка, зазвичай, майже у всіх випадках так буває, от активна жінка знаходить собі чоловіка пасивного. Що робить в цьому випадку чоловік? Він робить все те, що давно, про що давно мріє жінка. Жінка хоче полежати, відпочити, подивитись телевізор, насолодитися життям. А замість неї робить якийсь альфонс, який падлюка лежить на дивані і нічого скотина та робити не хоче. Жінки, або ви активні і будете мати пасивного чоловіка, або ви приймаєте пасивну позицію, і тоді ви знайдете активного чоловіка і дасте нам, чоловікам, взяти ініціативу в свої руки. Знаєте, це до сміху доходить, тому що жінки до мене приходять і кажуть: Петро, я хочу знайти активного чоловіка, який буде всі мої питання вирішувати. Супер! Проходить час, знаходиться чоловік, вона прибігає до мене і каже: Петро, він хоче всі питання вирішувати. Правильно. Ви якого чоловіка хотіли? Щоб він вирішував питання? Нехай вирішує. Ну він не так вирішує. Ну підскажіть.
Про, ну, відкрийте рот і скажіть про те, чого би ви хотіли. Ну, що розумієте, як піську в рот брати, то ви нормально, ви, ви не встидаєтесь. А от як рот відкритий і сказати, що вам щось не подобається, то у вас чомусь рот не відкривається. Ну, на консультаціях ви про це постійно говорите. Чому ви чоловікові своєму не скажете про це? Що ви хочете, як ви хочете, щоб він зробив? Що вам щось не подобається. Розумієте? Чому ви про це не відкриваєте рот і нічого не говорите? Ви мені про це говорите на консультаціях. Чудово, окей. Але про це треба сказати, ну, ініціатору, вашому чоловікові, а не мені. Розумієте, як вам щось не подобається, сядьте, напишіть список. Ну, от, нагодуйте чоловіка ситно, плотно, потім сидіть, слухай, я би хотіла з тобою кілька питань деяких обговорити. Що, візьміть з тим списочком, сядьте і проговоріть, що вам подобається, що не подобається, що він робить, як він робить. Ну, для прикладу, ну, от ви, наприклад, любите жовті тюльпани, а чоловік вам дарує кожен раз червоні рози. Ну, то відкрийте рот і скажіть йому: коханий, я тебе дуже люблю, я тобі вдячна за рози. Ну, от, ну, мені більше подобаються жовті тюльпани. Будь ласка, даруй мені на майбутнє жовті тюльпани. А ви ж як? Ви берете, приймаєте ці тюльпани, да, ви кидаєте їх тихенько в мусор і ходите, дуєтесь. З надією на те, що якщо він мене любить, то він здогадається. Не здогадається, у нас ця опція не працює. Зрозумійте одну просту річ, чоловік – це собака, він розуміє чіткі, короткі команди. Розумієте? Якщо ви там три дня істерики катали, і на другий день вашої істерики на сімнадцятій годині п'ятнадцять хвилини ви натякнули на оранжеве плаття, яке ви бачили, і він мав його зрозуміти, цей натяк. А він, падлюка, не зрозумів. Представляєте? Ай-яй-яй-яй-яй. Розумієте, от в чому питання виявляється. Ні, ми не можемо, у нас такої опції немає. Чоловік – це собака, йому потрібно давати чітку, коротку команду. Фас, лежать, работать, отдыхать, розумієте, тобто заробляти. Все, чітко, одне слово, команда має бути. М. Підведемо підсумки цього відео. Жінки – це енергія пасивна. І чим більш в пасивному стані ви будете знаходитись, тим більш активним буде чоловік. Також відкривайте рот і говоріть про свої бажання своєму чоловікові. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.